Вміння зупинитися і проаналізувати емпатично своє життя, не критично, не сказати «я невдаха». У мене це теж було, я вже це пройшла, що я у всьому винна, як соромно за всі ті речі, які я зробила не так, як соромно. Розібратися з собою, щиро собі сказати, чого я хочу, щиро сказати, чого я хочу, не боятися дозволити собі мріяти і не боятися дозволити собі бути щасливою чи щасливою. І далі побудувати систему, яка буде вам давати енергію, розуміння, як ству-, як досягати своїх цілей і мрій кожен день. І після закінчення цієї програми, після закінчення цих трьох тижнів, де в нас будуть живі сесії, кожен день у вас будуть завдання. Ви вийдете іншою людиною, яка бере на себе відповідальність за своє щастя. Не Трамп, не чоловік, не дружина, не колеги, не с-, не, не, не суспільство.